Що там, Юра?
Пока шашки есть.
Добрий день, Геннадій Савелійович. Скажіть пару слів, що тут відбувається?
Сьогодні проводиться шашковий турнір на честь 22-ї річниці з Дня Незалежності України. Зібралися кандидати в майстри, першорозрядники з Мар'янівки, з Вараніця, з Великої Долини, з Овідіополя. Повинні були приїхати, але нема. З Йосипівки, з Новоградівки, чемпіон району серед школярів Заклюка Сашко. Поки що граємо в шашки, а далі будемо грати в шахи.
Ви можете представити?
Представте, будь ласка, будь ласка, ну, по-перше.
Давайте познайомимося. Отак по черзі з усіма познайомимося.
Так, по черзі, встань, Саша, будь ласка. Встань, ну встань, будь ласка.
Давай, Сашко, не соромся, все гаразд.
Заклюка Сашко, скільки? Двічі чемпіон району, два рази чи три рази був на обласних змаганнях. Минулому році трошки гірше зіграли, зайняли серед 20 команд по шашкам третє місце. Але все попереду.
Чудово. Його суперник?
Це суперник Шпак Іван, навчається зараз, перейшов який? В сьомий клас, так? В шостий клас теж добре грає, тільки що з ним грав, у мене виграв одну партію, і я у нього виграв. Це
Сашко, так Сашко?
Сашко, так.
Ти б і другу виграв, просто ти піддався, враховуючи, що літня людина, так?
Так, звичайно, піддався. Далі. Аляєв Ніколай Володимирович.
Володимирович.
Добре грає в шашки теж.
Добре, чемпионы района бессменные.
Чемпіон району, правда, наш чемпіон серед школярів виграв у нього, але це...
Безсменний.
<laughs> Да, ні.
Пока живем, пока чемпионы.
Значить, на області весь час посилає район на області, ну і непогано займають десь призові місця на області, п'яті місця займають серед всіх районів області. Томачинський Володимир Матвійович. Чемпіон району шашок. Чемпіон району. Кандидат в майстри спорту з шашок. Трошки зараз гірше з шахів грає, я навіть у нього виграю, але нічого, у нього все ще попереду.
А це тому, що спека. Це тому, що спека.
Потому что він хазяїн і нельзя ж хозяев обижать.
Це Лемешев Федір. Ото, значить, брат знаменито, ну вже брат уже на превелику жаль пішов, як кажуть, в друге життя, дуже рано пішов. О, теж допомагає проводити організаційно, грає добре в шахи, ну і взагалі компанійна така людина, особливо по часті п'ятого питання.
Чемпіон?
Ну це чудово. Я бачу, на дошці є один кінь.
Кінь, да.
Значить, ще можна грати.
Ну і Вараниця Юрій. Вараниця Юрій з Великої Долини, кандидат в майстри спорту шахів, десь на рівні першого розряду грає з шашок. Ну і приймає участь у турнірі, одеському турнірі, який проводиться щорічно пам'яті гросмейстера, одеського гросмейстера Геллера. В цьому році він не приймав, тому що, ну,
Финансирование.
ситуації були різні. Ось така ситуація. Хочеться цей вид спорту, шашки, шахи розвивати. Це високоінтелектуальна ігра, яка потребує мислення, яка виховує особистість, порядну особистість, яка виховує
Інтелектуальний витримку.
копітку роботу, витримку, ну і так далі, і тому подібне. Але на превелику жаль, ой, поки що єдиний гурток і шаховий клуб в Овідіополі.
Ну, щиро бажаємо успіхів.
Дякуємо вам теж. Шахміки, так?